А давайте-ка подивимося, чи йдуть у ваше життя якісь довгоочікувані зміни. Пам'ятайте, що розклад загальний може з вами не резонувати. Контакти для особистої консультації десь тут на екрані. Так, неочікувані зміни. Точно, що по башні неочікувані зміни. Хтось як з минулого приходить у ваше життя. Десятка кубків. Хто це? Це закохана у вас людина по картам, яка а, десь, знаєте, не знаю, по карті місяць мовчала, пропадала, і по колесу фортуни різко знов приходить у ваше життя. Повернення людини, короля жезлів, якого якийсь період не було у вашому житті, а тепер він появляється з якоюсь активністю, з радістю, з серйозними намірами.